Сложная игра. Нам сегодня, как бы сказать, должен выиграть эту игру, мы это сделали.
Сьогодні, можна сказати, команда віддавалася і всі боролись з першої до останньої минути. Так має бути всіх матчів. Прохідних матчів не має бути ні в чемпіонаті України, ні в Єврокубках. Всі мають битися з першої до останньої хвилини. Як вийшов Томаш з травмою. Я сьогодні вийшов перед грою, була температура 37,5, все рівно вийшов на гру. І тому команда сражалась до останнього, і це тільки плюс. І тільки так ми можемо якийсь колектив сформувати, якщо будемо кожен один за одного битись в кожному матчі.
Игра была напряженная, но считаю, что мы заслуженно победили. Рад за команду, рад за наших болельщиков. И это еще раз подтверждение, что в нашей команде никакого кризиса нет. И мы идем дальше. Надеюсь, лучшие игры у нас впереди.
Очень долгое время провели сейчас в раздевалке. Поздравляли команду с победой. О чем говорили?
Поздравил команду с победой. И считали, при какой ситуации мы выйдем на первое место. То есть теперь насчитали? Ну, насчитали, что у нас есть, по-моему, если Штутгарт у Рапида выиграет в один мяч, то мы будем на первом месте.
Ситуація в групі G дійсно заплутана. Шахтарю, щоб опинитися на першому місці, потрібно уболівати за результат 1-0 у зустрічі Штутгарт-Рапід. Тільки за рахунок цього гірники зможуть розраховувати на першу сходинку. Імовірність такого результату букмекери оцінюють в 20%, інакше кажучи, 5 до 1. Немало, але й небагато. Рапід, перемігши ПАОК за рахунок одного гола, все того ж Малдерашану, залишився після четвертого тура на першому місці. Рапід виглядав цікавішим і, незважаючи на поле, яке нагадувало огород, проте усе ж таки огород рідний, спромігся показати і техніку, і результат отримати. Вирішальною стала кінцівка першого тайму, коли Арман Фічіні сфолив на Іліше і румуни заробили гольовий штрафний. До м'яча підійшов Малдарашану і, майже граючись, перекинув стінку. Якось завадити цьому удару Даніель Фернандес у рамці не насмілився. Цим єдиним м'ячем Рапід гарантував собі ігри на виліт у лютому. Сама ж турнірна таблиця виглядає так. На першому місці Рапід, у румунів 3 перемоги із 3, 4 забитих, 0 пропущених. Шахтар свій виступ у груповому турнірі вже закінчив. 3 перемоги і 1 поразка, 4 забитих і 1 пропущений м'яч. У Штутгарта 6 очок після 3 зіграних матчів, 4 забитих і 3 пропущених. Шахтар і Рапід ще можуть помінятися місцями, а ось німці вже остаточно залишаться третіми. ПАОК і Рен так і не змогли втрутитися у боротьбу за путівки у наступний раунд. Але наша розповідь про вояж Шахтаря у Францію була би неповна без подій, які розгорнулися за межами футбольного поля. Листопад увійшов у історію Шахтаря як один із самих неоднозначних відрізків донецької команди. І причин тому відразу декілька. Тому як епілог поїздки до Рену проаналізуємо кожну з них.
За добу до матчу гірники випробували газон стадіону Рут Долер'єн. На жаль, на зустріч з Реном гірники підходять не дуже у гарному настрої. Три поразки у листопаді погіршили ситуацію і у команді. Анатолій Тимощук виступив з різкою критикою трансферної політики клубу. Мірча Луческу, у свою чергу, обвинуватив львівського арбітра Шандера у неякісному суддівстві матча «Шахтар-Динамо». Президент клубу Рінат Ахметов з цього приводу поки що зберігає мовчання. У нас же у такій ситуації залишається лише одне запитання. Чому так сталося? Чому наприкінці сезону, коли для команди кожен матч має бути як останній, погіршились як зовнішні, так і внутрішні справи донецького «Шахтаря»? Але приїзд у Рен президента клубу Ріната Ахметова розставила всі крапки над «і». Що стосується суддівства, у матчі «Шахтар-Динамо» в досить дипломатичній формі Рінат Ахметов прокоментував той скандал, який ми розбирали протягом декількох програм.
Вы знаете, футбол – это эмоции. И по большому счету здесь мы должны говорить, что происходит. То есть, если мы что-то видим не то, значит, мы должны на это реагировать. И это право Луческу. Более того, согласен я с ним или не согласен, ну, наверное, согласен. Точно так же есть судьи, которые ошибаются в пользу «Шахтера». Я тоже это не приветствую, поверьте мне. То есть нам не нужны победы с помощью судей. То есть, по большому счету, что мы хотим? Мы хотим инвестировать деньги в футбол. Мы хотим инвестировать большие деньги в футбол. Мы хотим, чтобы стадионы всегда были переполнены. Мы хотим, чтобы зрители получали удовольствие от борьбы. Но чтобы в этой борьбе главную роль не играли судьи. Скажите, пожалуйста, что мы должны сделать для того, чтобы получить судейство в экспортной упаковке? Мы готовы это сделать. А разбирать, кто виноват, кто прав, ну, не хотелось бы. Не хотелось бы все время конфликтовать, не хотелось бы все время заострять на этом внимание. Но, тем не менее, мы обязаны как-то реагировать. Поэтому, я думаю, точно так же были и выступления киевского «Динамо», которые, когда сказали, что на Суперкубок не назначили чистый пенальти, но судью там дисквалифицировали на один год. А в данном случае судье поставили высокую оценку. Вот мне кажется, вот здесь есть несправедливость. Если бы точно так же судью наказали, я думаю, и мистер Луческу не сказал бы ни одного слова, и мы бы не услышали никакого конфликта. Вот по большому счету должен быть справедливый подход. Вот вся ситуация. Нам не нужны Победы с помощью судей.
Що ж, суперечки навколо матчу «Шахтар-Динамо» залишилися у минулому. І якщо у цій темі вже можна поставити, якщо не крапку, то крапку з комою, то, напевно, ситуація навколо капітана «Шахтаря» Анатолія Тимощука продовжує набирати звороти. Виступивши фактично проти свого клубу, Анатолій пішов, як то кажуть, ва-банк. Зізнатися, ми очікували, що Тимощук зробить крок назад і, пославшись на емоційність, вибачиться. Але і після матчу з Реном побачили, що Тимощук залишився при своїй точці зору.
Толик, ты не жалеешь о своем заявлении?
Ні.
У кожного вчинку є своя ціна. Так, безумовно, Анатолій талановитий футболіст, і будь-який інший мріє упродовж своєї кар'єри злетіти якнайвище. Тимощук багато зробив для «Шахтаря», але й «Шахтар» зробив для Тимощука все, що було потрібно. Це факт. Але якщо ціль демаршу капітана гірників полягає в тім, щоб виїхати за рубіж, тут його безумовно очікує розчарування. Президент клубу тверда людина, і з якими б теплими почуттями він би не ставився до своїх футболістів, м'яких рішень він ніколи не прийме. Інакше звалиться вся клубна система, і кожний футболіст у команді буде вважати, що він вправі тиснути на керівництво клубу і у такий спосіб вирішувати свої особисті питання.
Когда выступает, по-моему, пресс-секретарь Тимощука и говорит, что в клуб приходят приглашения по поводу Тимощука, и клуб не дает информацию, то немножко он заблуждается. Во-первых, я не знаю, кто такой этот пресс-секретарь, и я с ним <laughs> контракта не имею, начнем с того. Но могу сказать одно, что вся информация, которая приходит в клуб по поводу футболистов, я могу показать. Если у него есть копия, что Манчестер Юнайтед. Я не хочу читать прессу, где могут писать агенты или еще кто-то и рассказывать, что им интересуется Барселона, Манчестер или еще что-то, а вот Шахтер его не отпускает. Меня интересует подход один. В клуб должно поступить предложение, что мы интересуемся таким-то, таким-то футболистом, готовы заплатить за него такую-то трансферную сумму. После этого клуб сделает выводы, проведет консультации и скажет, мы принимаем это предложение или нет. И это все в письменном виде. А если кто-то будет разговаривать с агентами или еще где-то там будет кто-то писать и какие-то слухи непроверенные, клуб на это реагировать не будет. Это первое. А во-вторых, у Тимощука есть еще контракт 4 года, и я думаю, он будет в «Шахтере» еще 4 года.
Тимощук наполягає на тому, що клуб одержав багато пропозицій стосовно його продажу за рубіж, однак його продовжують утримувати у «Шахтарі». Давайте подивимося на цю ситуацію з іншого боку. Будь-який інший президент української команди, напевно, подумав би про те, що можна заробити великі гроші, і швидше за все продав би українського півзахисника.
Але Рінат Ахметов не схильний заради прибутку ризикувати командою, в якій заміни Тимощуку поки що бути не може. Президент завжди каже і казав, що якщо команда виграє, це заслуга тренерів і футболістів, а у випадку програшу провину завжди бере винятково на себе. Тому і в ситуації гроші або повноцінна команда бізнесмен Рінат Ахметов іде всупереч принципам ринку і готовий жертвувати прибутком заради інтересів клубу. Чому він так робить? Напевно, тому що повністю віддається ідеям клубу і вимагає цього від кожного гравця своєї команди.
Толик ответственный футболист, очень нужный игрок для донецкого «Шахтера». Команда проиграла, и, я думаю, его чувства переполняли эмоции. Может быть, когда он закончит футбольную карьеру, карьеру футболиста, тогда мы его пригласим в клуб, он будет спортивным директором, и тогда, может быть, он по-другому будет смотреть в этой должности на трансферную политику клуба.
Безумовно, Рінат Ахметов розчарований поведінкою свого капітана, але знає його як людину мудру, упевнені, що він зможе вибачити Тимощука, якщо той зрозуміє, що зробив помилку, мабуть, через свій вік або просто не впоравшись з емоціями. І будемо сподіватися, що й саме так і зробить справжній капітан команди.
В этом выступлении больше эмоций, а как капитану команды ему нужно объединять коллектив. То есть он все-таки еще молодой и в молодом возрасте стал капитаном. Поэтому, я думаю, его главная задача — объединить коллектив. То есть это что значит? Это значит очень жестко поступать по отношению к себе и научиться понимать своих товарищей по команде. То есть если кто-то оказался в каком-то положении, значит, дать ему руку в трудную минуту и проводить эти беседы ради команды. Потому что если сказать, что эти выступления могут принести пользу команде, то есть если его выступление любого футболиста, любого работника футбольного клуба «Шахтер» принесут пользу команде, я за то, чтобы они выступали каждый день.
Ну і наприкінці про кризу, про яку так довго писали і говорили впродовж всього листопаду. Без усяких коментарів давайте ще раз глянемо на те, як футболісти «Шахтаря» святкують гол у ворота Рена. Навряд чи така єдність можлива у команді, де є якісь внутрішні проблеми. Це футбольний вікенд. І зараз до матчу у Швейцарії Дніпропетровський Дніпро у Кубку УЄФА бахнув на прощання дверима. Важко уявити, з якими почуттями шанувальники команди з берегів Дніпра сприйняли перемогу над Грасхоперсом. З однієї сторони, безумовно, ця перемога вселила в них упевненість, що з їхньою командою все буде добре і всі зміни – це лише справа часу.
А з іншої сторони, поразка від АЗ і фатальні помилки у зустрічі з Літексом коштували Дніпру у розставання з єврокубковим турніром, до якого Дніпропетровськ за останні 3 роки вже, можна так сказати, звик. І сприймав Кубок УЄФА десь навіть рідним та своїм.
Дніпро летів у Швейцарію, вже не відчуваючи великого психологічного тиску за результат. Шанс на продовження виступів у Кубку УЄФА був втрачений після поразки від Літекса, а новини про неминучі зміни в команді на тренерському містку повинні були надати наснаги футболістам продемонструвати максимум своїх можливостей. Що стосується Грасхоперса, то тільки перемога в цьому матчі ще залишала йому надію на продовження боротьби в Кубку УЄФА.
Мы были раскованы, может быть, в конце даже чересчур раскованы, когда счет стал 3-0. А то, что победили, так бы в первую очередь, как бы команда почувствовала после «Шахтера» дополнительный прилив сил, знаете. И эти эмоции да позволили нам так сегодня сыграть. Могли бы «Партизан» пройти, могли бы «Марсель», но столько у каждого человека были в жизни как бы ошибок, которых он мог избежать. Но жалеть о чем-то, это как бы нам надо смотреть в будущее. Мы живем сегодняшним и будущим, а прошлое нужно делать анализ, забывать его.
І Дніпру вдалося на мажорній ноті закінчити єврокубковий сезон. Як відомо, швейцарський футбол на підйомі, тим вагоміше перемога 10-ї на даний момент команди України над третьою Швейцарії. Вадим Тищенко вибрав улюблену манеру Дніпра, гра від оборони, використовуючи в контратаках швидкість Балабанова, а креативи у середині поля створювали Назаренко і юний Кравченко.
План был играть от обороны, то есть на контратаках. То есть плотно встречать много бразильцев, значит, надо было сыграть плотно в средней зоне. И при перехвате быстро группа игроков, 4-5 человек, должны были завершить атаку ударом. Если не получалось быстро вылетать, должны были держать мяч, то есть оставить их без мяча. Балабанов, он более из всех, которые у нас нападающие, более быстрый. То есть исходя из тактики, которую мы выбрали, что надо было играть на контратаках, то есть нам нужен был быстрый нападающий.
Перший тайм пройшов при територіальній перевазі господарів, і хоча В'ячеславу Кернозенку частіше приходилося вступати в гру, по-справжньому небезпечних моментів у воріт Дніпра створено не було. До середини тайму українці розібрались що до чого, остаточно минула скутість і на повну потужність запрацював трикутник Назаренка, Кравченка, Балабанов. На 39-й хвилині латвієць Степанов порушив правила проти Балабанова. Позначка Назаренка, і удар у Сергія вийшов чудовий, над стінкою у кут воріт. Воротар Грасхоперса Кольтортів кидку кулаком дістав до м'яча, але той, вдарившись об поперечину, влетів у ворота. Отут коники застрибали значно швидше, але все-таки Дніпро пішов на перерву з перевагою в один м'яч.
Ну, молодцы, не уступают в борьбе и, несмотря на то, что особого значения игра не имеет, держат себя на уровне, и поэтому ведут в счете.
В другому таймі футбол став більш відкритим, а підопічні Вадима Тищенка діяли за принципом, що кращий захист – це атака. І мали кілька відмінних моментів відзначитись. Спочатку удар Михайленка блокували захисники, а потім виходи один на один з воротарем Шелаєва та Балабанова перервав Кольторті. А на 62-й хвилині у ворота господарів летів другий м'яч. Семочко обікрав марокканця Шихаба, який тільки вийшов на заміну, пройшов по флангу і прострілив у штрафну на Балабанова. Костянтин Торканя відкотив Кравченка, який пробив влучно під штангу. Після цього Грасхоперс ще завзятіше обрушився на ворота Кернозенка, при цьому оголивши свої тили. Цього дніпрянам було і треба. І якщо після удару Шилаєва Кольторті зумів перевести м'яч на кутовий, то вже Михайленко довів рахунок для господарів до непристойно жахливого. Однак дуже голосно гукнути дверима у Дніпра не вийшло. Спочатку після навісу Шихаба Кернозенко не дотягнувся до м'яча і Туре головою переправив його у ворота. А на 90-й хвилині Ренглі відмінним пострілом з 20 метрів скоротив рахунок до мінімуму. І отут Дніпро змусив згадати про цей невиразний сезон та похвилюватися після ударів Кабаніса і справжнього штурму за участю навіть воротаря Кольторті. За кілька секунд до фінального свистка Корниленко зобов'язаний був забивати четвертий м'яч, але потрапив у ногу воротаря. Отже, єврокубковий похід Дніпра в цьому сезоні закінчено. До гарного звикають швидко, і відсутність дніпропетровців вперше за 3 роки у весняній частині Кубка УЄФА засмучує. Відставання у 8 очок від третього місця, тобто зону УЄФА, неприємна, але не смертельна. Обіцянка керівництва клуба в зимовому міжсезонні підсилити команду виконавцями високого рівня, незалежно від їхнього громадянства, повинна допомогти в рішенні турнірних задач у чемпіонаті країни. Уже ні для кого не є секретом, що за 2 тижні на тренерський місток команди зійде Олег Протасов, для якого не повинно бути проблеми легіонерів. Скоріше навпаки, Олег Валерійович їхав з країни рад, а за 15 років багато чого змінилось в менталітеті місцевих футболістів. Однак разом із придбанням нових гравців Дніпро швидше за все у черговий раз втратить своїх нинішніх лідерів, футболістів збірної України. За чутками, деякі з них перемінять дніпропетровську на київську прописку. А будівництво нової команди, нехай і на базі кваліфікованих гравців, ніколи не проходить безболісно.
Ну, это так и будет. Если «Динамо» и «Шахтер» обжигаются на легионерах, то на этом обожжется и Днепр.
Отже, сподіваємось, що Дніпро намагатиметься зберегти своє обличчя і залишить шанувальників, що насамперед бачать у ньому реального конкурента інтернаціональним «Динамо» та «Шахтарю».